Агрорівне. Хочу з вами трішки поговорити і розказати, показати, що ми робимо. Ось наш Артемчик збирає мій улюблений трактор. Це Dongfeng 404 G2. Ми їх тільки-тільки отримали. Це 40-сильний трактор, повнопривідний, чотирьохциліндровий, нові надходження 24-го року. Двигун ваш улюблений, КМовський, ось, рівна підлога, реверс, дводискове зчеплення. Трактор вартий уваги, тому що Донгфенг знають всі, люблять, а цей Донгфенг ще йде із компресором та з новинкою, з примусовим опусканням задньої навіски. Ось. Це ноу-хау у наших Донфенгах. Ми зараз його збираємо, будемо тестувати і, скоріш за все, що теж відправляти до людини. Ось. Теж новинкою в